Перевищили свої повноваження під час одеських подій, вже звільнені. І проводиться службове розслідування, і будуть звільнені і інші працівники, по яких буде доведено, що вони били лежачих людей, тобто перевищили свої посадові обов'язки. Що стосується міліції Черкащини, то я запевняю, що в Черкасах подібного не відбудеться. У нас пройшла певна фільтрація працівників громадського блоку. Практично на 100% всі працівники громадського блоку, які були задіяні під час масових акцій протесту, під час Революції Гідності, вони всі зараз проходять службу на Сході, приймають участь в АТО з певною послідовністю. От тільки вчора прибув один із зведених загонів, 90 чоловік. Вони прибули, вони пройшли випробування, там, в тому числі у них були декілька і бойових контактів. Я думаю, в кого є родичі, знайомі в патрульній службі, в Грифоні або в спеціальній роті міліції, ви можете особисто з ними поспілкуватися, вони вам розкажуть, в яких умовах там несуть службу наші правоохоронці. І хто б не казав, що міліція знаходиться десь в тилу, вона там не в тилу знаходиться, вона знаходиться безпосередньо на передовій. Щодо вимог, які були поставлені вчора під обласною прокуратурою щодо притягнення до відповідальності працівників міліції, які досі працюють, тобто це заступник начальника УМВС Іващенко Володимир Іванович, начальник служби дільничних Тютюник Володимир Васильович, то я вас запевняю, що ці люди зараз проходять службу в АТО. Інколи місяць вони там знаходяться, місяць знаходяться тут. Давайте дамо, хай прокурори об'єктивно розберуться щодо їх вини в тих чи інших подіях, які були, відбувалися зимою. Я готовий провести круглий стол, на який запросити безпосередньо постраждалих під час січневих і лютневих подій. І я туди приглашу всіх вказаних працівників. Давайте, щоб ми провели і якось постаралися знайти якусь спільну мову. Тому
Революція, яка відбулася у Києві, яка відбулася в лютому місяці, колишні методи, вони вже неприпустимі. Після тих подій, які були на Майдані, Наша нація вже бажає помсти, бажає справедливості. Як відомо, кожна жертва, вона мріє стати палачем в свій час. І якщо наша міліція буде і далі бити свій народ, цей народ буде виховуватись як такий, який буде давати опір. Цей народ буде виховуватись як воїни, як бійці, які будуть потім планувати таку ж саму акцію протесту проти працівників міліції. Це треба розуміти обом сторонам, щоб не було конфлікту, щоб більше у нас не було таких жертв, які були в лютому.
Я ще доповню, що чому я вважаю, що наші співробітники проходять очищення там в зоні АТО, тому що вони там воюють пліч-опліч із добровольчими батальйонами, які сформовані із сил Майдану. Тобто ті люди, які знаходились по різні сторони барикад ще зимою, зараз вони пліч-опліч воюють проти нашого спільного ворога, проти російської агресії. І це